Дотичний до цієї організації. У мене кандидатська робота присвячена саме євроатлантичній інтеграції. В свій час я також на коротких курсах навчання був Національна академія оборони Угорщина, Нідерландський оборонний коледж. І також в Збройних силах України перебував 1,5 роки старший лейтенант, начальник медичного пункту 23-й окремий батальйон спецпризначення. Зараз демобілізований, повернувся до своєї викладацької, можна сказати, роботи, і тому дуже цікаво аналізувати цю тематику наших відносин з НАТО як інституцією, це такі глобальні безпекові питання, які відображаються перш за все на нашій державі. Ну, слід відзначити, що система міжнародної безпеки в цьому нашому столітті зазнала там грандіозних трансформацій. Росія відновила свої ревізіоністські такі агресивні плани. І тут НАТО як об'єднання зберігається фактично таким єдиним потужним військово-політичним інструментом колективного Заходу і є центром глобального тяжіння для демократичних країн. Дві функції Альянс виконує – це колективна оборона і стратегічна стабілізація євроатлантичного простору. Всі країни-члени НАТО, 32 країни, ну, мало того, що вони всі разом виробляють більше половини світового валового продукту, вони всі витрачають разом десь 55% світових військових витрат. Тут слід зазначити, що все-таки є безмежна кількість викликів, з яким стикається Альянс, НАТО. І перш за все тут ми відмічаємо таку запізнілість реакції на ті чи інші події. Це приклад цьому є і початок там російсько-грузинської війни, і початок російсько-української війни 2014 року, і 22-й рік широкомасштабне вторгнення. Ми хотіли б бачити більш чітку реакцію Заходу, більш активну, але ми спостерігаємо таку стратегічну інерцію, яка часто проявляється в тому, що НАТО реагує постфактум на якісь події, а не випереджаючи їх чи попереджаючи якісь виклики. Ну, таким важливим елементом, який негативно проявився в плані реакції з боку Альянсу, з боку НАТО на ті чи інші події, це консенсусна модель прийняття рішень. 32 країни члени НАТО, в кожне рішення, вірніше так, кожне рішення, яке потрібно <clears throat> прийняти, то воно приймається консенсусом.
І в основі цього, в принципі, лежить здорова ідея. Щоб пояснити студентам, як це працює, я, наприклад, кажу, давайте ми, пропозиція є така, візьмемо сокири, пилки, підемо в ліс, там попиляємо дерева, в саду попиляємо дерева, поваляємо їх, ну, може там будуть пеньки якісь, от зробимо таку акцію. Хто за таке? Ну, хтось руку піднімає, але не всі. А є інша пропозиція. Давайте все-таки візьмемо відра, лопати, саджанці, підемо посадимо там 10 дерев, щоб росли дерева, може там яблуні, може там буде якийсь більший сад. Цю ідею підтримують всі, там, або більшість. Тобто ідея НАТО, консенсусу, це те, що можна об'єднатись навколо розумної ідеї. Навколо дурної ідеї об'єднатись неможливо. Це такий запобіжник від якогось там радикалізму, чи якоїсь там крайнощі, чи якоїсь там відповіді неадекватної. Тобто все мусить бути продумано. І це, ну, позитивна річ, дійсно. Але противники НАТО, вони, ну, цю систему зрозуміли дуже чітко, і вони грають на тих особливостях, як це можна застосувати. Зокрема, в цих 32 країнах треба знайти слабку ланку одну, яка буде блокувати все. І весь механізм не працює. І це ми бачимо на прикладі Угорщини, яка відверто діє на боку Росії, яка гальмує в НАТО рішення по наданню військово-технічної допомоги Україні. І не тільки, вони гальмують також і систему прийняття політичних рішень, зокрема навіть політичних заяв, які могли б бути набагато гостріші, але внаслідок того, що потрібно знайти компроміс, шукається формула, яка б об'єднувала всіх. Тому що слід зазначити, що, ну, не тільки дії там НАТО приймає, але і, наприклад, як назвати ворога, там це якийсь там агресор, чи якась підла ворожа держава, чи ще щось придумати. Тобто це теж річ, яка консенсусна. Тому ми завжди бачили на початку всіх цих процесів такі обережні заяви генерального секретаря, зараз це Марк Рютте, який говорить, власне, те, що прийнято. Може, не те, що він думає, а те, що якби узгоджено, є така позиція. В реальних ситуаціях також в НАТО ми бачимо різні оцінки загроз, різний рівень сприйняття загроз. Східна Європа, Балтика, Північна Європа, до речі, вони активно підтримують Україну, вони бачать загрозу з боку Росії, вони мають якийсь історичний досвід спілкування з Росією, і, ну, це якби більш така адекватна оцінка. Натомість країни Півдня Європи, окремі країни Заходу Європи, вони більше зосереджені на проблемах міграції, тероризму, проблемах Близького Сходу. І таким чином є оцей, як так званий стратегічний розрив у підходах до стримування Росії. Тобто для того, щоб виробити там чітку модель протидії Росії, немає такого повного розуміння всіма, ну, якби однакового розуміння цієї загрози і як краще її подолати. <clears throat> Ну, за цей період ми теж побачили всі в Європі, теж зрозуміло, що є проблеми з військово-промисловим комплексом, який не дотягує до сучасних потреб. Ну, в цьому аспекті там зараз прийняті плани, рішення, є фонди, виділяються ресурси, очевидно, все буде змінено. Слід звернути увагу, що Росія топчеться по Європі в більшій мірі, ніж по США, але по Європі це очевидно саме своїми гібридними діями. Це інформаційні спецоперації, психологічні, політичні, і це все від енергетичного шантажу до, там, скажімо, втручання в виборчий процес, підтримка тих чи інших там право-, ліворадикальних політичних партій, байдуже яких, лиш би тих, які вносять розкол, там, дискомфорт. От те саме, що вони робили постійно з козацтвом, з Україною, вони це все дуже добре використовують і в Європі. Ну і ще слід відзначити, що вони вміють натравлювати одні народи на інші. І цим теж добиватись там певних успіхів, про це слід пам'ятати. Ключовим чинником невизначеності для НАТО є також сьогодні це і непослідовна позиція Сполучених Штатів. Власне, ми це бачимо на прикладі цих останніх пропозицій, там 28 пропозицій, які, як виявляється, написали в Москві, але через там спецпредставника Віткофа їх підсунули Україні як від Сполучених Штатів. І це вселяє якийсь подив, тому що завжди нами всіма в світі сприймалася американська дипломатія як щось таке велике, грандіозне. Завжди це великі посольства, велика кількість фахівців, дійсно великих професіоналів своєї справи. А як результат виходять такі речі, з яких багато хто сміється і вони не витримують ніякої критики. Зокрема, що стосується НАТО, там, ну зараз це не заслуговує буквально півхвилини на це увагу. Там, наприклад, йдеться про те, щоб там українська армія була обмежена в такій кількості військовослужбовців. Ну, йшлося там про 600 тисяч, ну, менше з тим. Якщо така формула звучить, то дивною є інші позиції, де йдеться про те, що потрібно надати серйозні гарантії безпеки Україні. Якщо всі мріють і хочуть цих серйозних гарантій безпеки, то, звичайно, власна армія для власної країни є найкращим рівнем гарантії. А якщо ми обмежуємо власну армію для України, то насправді ми хочемо давати ці гарантії безпеки якісь для України? Ні. Виходить так, що ні. Ну і не кажучи вже там згадки ці про НАТО, Зокрема, і те, що там країни НАТО не повинні брати НАТО в Україну, в свої структури, і це треба, щоб вони озвучили. Ну, уявляєте, якими вони, ну тут якби без <laughs> великої преси можна сказати, якими ідіотами повинні виглядати представники НАТО, коли 30 років нам писали про те, що Україна обов'язково буде членом НАТО, що двері в НАТО відкриті. От недавно цей Вільнюський саміт 2023 року, там в резолюції було сказано, що шлях України до НАТО неминучий. На наступний рік, 24-й рік, Вашингтонський саміт, в резолюції було зазначено, що шлях України до НАТО незворотній. І на цьому фоні написати щось інше, це ж якби себе не поважати і весь цей процес співпраці, інтеграції, який відбувся. Ну і нарешті там згадується про те, що НАТО може змінити свій статут. Це взагалі, ну, просто навіть слів немає про це говорити якихось, тому що той же статут, який є в НАТО з 1949 року, 76 років ніхто не змінював, там жодного слова не змінено, є 14 статей простих і доступних, і там йдеться взагалі про стаття 10, про те, що всі європейські країни можуть бути членами НАТО, якщо вони за цього захочуть, якщо будуть виконувати статут, вносити в свій внесок в загальну європейську безпеку. І чому там можна записати, як там можна записати, що одній країні можна, а іншій не можна? По якому принципу? По тому принципу, що так Росія хоче, чи там Китай якось ще захоче, чи ще хтось. Тобто абсолютно це все нерозуміння цих процесів. Проте ми повернемося уже, щоб підійти ближче до завершення свого виступу, я згадаю, власне, про ті успіхи, які у нас є в співпраці з НАТО. Це слід відзначити, все-таки, ну, на сьогодні ця повномасштабна війна вже відбувається там 3 роки і 9 місяців фактично. НАТО перейшло від такої точкової підтримки до більш інституціалізованої. Головною подією цього року це став саміт в Гаазі, де країни НАТО погодились виділяти 5% валового внутрішнього продукту своєї країни на власну оборону. Слід відзначити, що ці кошти йдуть кожній країні на свою армію, на свою оборону. З цих 5% 3,5% безпосередньо на армію, на Збройні сили, на закупівлю техніки, там, на зарплату військовим, на все інше, а 1,5% – це інфраструктурні проекти, пов'язані з безпекою. Що для нас важливо, що вся допомога Україні, які можуть надавати ці країни, вони можуть цю допомогу калькулювати в В об'ємах цих відсотків, які вони самі, цих 5%, які вони самі прийняли для себе, що вони повинні витрачати на безпеку. Таким чином, це для нас гарантує все-таки ну, легше знаходження коштів для нас, тому що так чи інакше все рівно їх потрібно витрачати на безпеку, на оборону, так самі прийняли ці країни. Запрацювала система PURL, це так званий пріоритетний перелік потреб України. Україна подає список своїх потреб, НАТО розглядає першочерговість. Є країни, які беруться покривати ті чи інші витрати, є різні форми оплати через фонди на двосторонній основі. Це все-таки дає більшу таку оперативність. Ми просимо те озброєння, яке нам потрібно, а не те, скажімо, що в них є зайве на складах, як це було на початку війни. І це більш такий гнучкий підхід, більш оперативний. Також започаткована система МАТСУ, це така допомога та навчання НАТО в галузі безпеки для України. В німецькому Вісбадені знаходиться штаб, до 700 офіцерів виділено на цю роботу, причому там є офіцери не тільки країн-членів НАТО, а навіть і Австралія, яка теж бере участь у допомозі нашій країні. Є система JATEC, це в Польщі запрацював теж механізм по збору інформації по війні і наданню певних рекомендацій. Це поки що єдина структура, де представлені наполовину і українські офіцери, і офіцери країн НАТО, і це працює як єдиний орган. Для нас це важливо. В цьому році ми продовжували отримувати літаки, і F-16, Міражі, підписані дві амбітні дуже угоди зі Швецією і Францією. Сподіваємося, що вони запрацюють. І нарешті є дата проведення наступного саміту НАТО. Це буде Анкара, Туреччина. Сподіваємося, що, ну, по-перше, там, очевидно, це перший саміт буде після прийняття цих поправок про 5% на оборону, буде підсумок тих витрат, які НАТО застосовує, які країни-члени НАТО витрачають на власну оборону, і також якийсь аналіз того, що надається Україні, зміна цієї парадигми. Сподіваємося, що Анкара, наступний саміт НАТО дасть і Україні певний поштовх не лише в цьому такому військово-технічному, фінансовому процесі, а й в політичній підтримці України, тому що Україна де-юре не є членом НАТО, а де-факто ми фактично інтегровані в багато натівських структур. Дякую.